Як робити, якщо у нас вибрана стіна, тим більше у нас є, наприклад, якісь шаблонівські стіни. Ось, і а, ми хочемо змінити товщину. Тут треба обов'язково а на початку, ну, по-перше, треба її активувати, ту стіну, і е, в рядку параметрів, якщо ми прокрутимо, ось тут у нас заблоковано сірим. Так? Тобто, якщо сірі дані, ось тут можна, бо тут а, такі, ну, чорні цифри, так? А тут сірі цифри, це заблоковано. Чому заблоковано? Тому що композитна конструкція передбачає, що кожен а, з шарів має свою ширину, і там, якщо ми хочемо її змінити, то, відповідно, маємо втручатися вже в налаштування. Для того, щоб задати просто, наприклад, щоб у нас було не чотириста двадцять, а п'ятсот десять, треба перейти ось такий тривалий клік там, де будівництво. Я так роликом навела на рядок параметрів, йду на початок, та якби від себе ролик. На початку ось тут є ось таке умовне позначення, це є композитна стіна, яка має багато різних шарів. Акуратно, тривало натискаю на трикутник або просто так, тривало натискаю на оцей знак і обираю, тут є варіанти: однорідна, композитна і складного профілю. Як тільки я вибираю однорідну, в мене є тут внутрішній наповнювач, не дуже е, вигідний. Можна взяти цегла, наприклад, якщо це в нас мій шаблон такий навчальний, то ми маємо ось таку можливість. Конструкція стала однорідна, і якщо ми наведемо знов мишку на рядочок, прокрутимо назад, то тут ширина розблокувалася, пишемо п'ятсот десять. І а, зверніть увагу, що від цієї синьої лінії товщина пішла вглиб. Тобто тут вже важливо теж пропильнувати, якщо у нас, наприклад, якась коробка, щоб конструкція не забрала внутрішній простір. Тут треба теж дивитися, тому зазвичай оця прив'язка, ось, наприклад, раз, два, три, ну тут можна так зі шифтом і чотири. Так, і якщо, наприклад, я хочу змінити товщину тепер, ну, на триста вісімдесят, так, триста вісімдесят, то а, товщина зменшилась, але якщо мені важливо внутрішнє приміщення, то воно збережено.